Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on.
Здравствуйте. Здравствуйте. Це 14 число. Угу. Ти щось будеш комусь дарувати?
Ні.
Як ти будеш святкувати 14 число і з ким?
14 число це який день випадає?
Це завтра.
В одиночке.
В гордому одиночестві.
В гордому одиночестві.
Класний початок.
Взагалі?
Да.
Ну, я б, наприклад, порадив би дарувати якісь враження.
Тому що якщо, ну, я, наприклад, коли обрав, що буду дарувати, я орієнтувався на те, щоб якось забезпечити можливість саморозвитку для людини, у якої, скажімо так, не дуже план, то я радив би дарувати якісь враження, якісь поїздки кудись, подорожі, тому що якраз це дуже важливо в житті.
А як взагалі, на твою думку, що треба дарувати на 14?
Себе.
Себе. Чи будеш ти дарувати щось комусь на 14 число? Що? Який подарунок, на твою думку, найгірший, який взагалі можна подарувати?
Насправді, поганих подарунків дуже багато, але я сказав.
Дім, що тобі подарувати? Хавчик?
Так, їжа — це класна ідея для подарунку.
Їжа — це класна ідея, ти думаєш, да? А яка їжа?
Будь-яка.
Будь-яка.
Можна картошку, да, там, я не знаю.
Скажи, а що робити тоді людям, у яких немає пари?
Вони мають насолоджуватись свободою.
Свободою. Freedom!
Шукати пару. Багато людей депресує в цей день, всіх одногрупників пара є, а в тебе немає. Їб лох. Але
А як же ті дві фрешки, які там на фоточці?
А так це не фрешки вже.
А, вже все, Вже не цікаво.
Вже все, вже не фрешки.
Розкажи будь-яку нелепу історію з дитинства.
Іду я по долині.
Разом з моїм здоровенним дворучним мечом. Іду, іду, іду. Разом з другом. І бачу монстра. Можна матюкатися. Ні, я ж малий був, я не вмію матюкатися. Було десь років 7-8. Да. Діти вже не ті. Коротше, йду, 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 і ми з другом бачимо монстра. Тако беремо його, хрясь, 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 баба, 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 баба. А потім кричить бабуся: "Не бий кущі!"
14 лютого якраз виходить збірка анекдотів від Дмитра Харченко «Мої дитячі історії». За промокодом Сміття, знижка в 100%. Ну що ж, а Могилянка та, допоки ми вміємо кохати. Перший романтик за сьогодні.
Короче, що?
В ефірі романтичні звуки.
Кохання на язик попало.
Волосся.
Це майже те ж саме.
Там ще клубок має випасти.
Ми це виріжемо.